Добрий день, друзі! Хвиля хвилю доганяє і на берег набігає, розсипається, зникає, і догнати їх не в силі, манять лиш мережки білі. А в піні цих хвиль з'являється рибка. Ця рибка непроста, ця рибка золота. Знайдеш з нею розуміння, виконає три бажання. Композицію «Золоті рибки» пропоную зробити сьогодні в техніці паперопластика. Для роботи вам знадобиться двосторонній кольоровий папір, кольоровий картон, олівець, ножиці, чорна ручка, лінійка, клей-олівець, клей ПВА. Починаємо. На прямокутнику 7 на 10 см намалюйте форму, як на фото. Виріжіть. Зверху зробіть розріз глибиною приблизно 2 см. Прямокутник 3 на 6 см складіть навпіл та одночасно виріжіть два плавця. Намалюйте луску та смужки на плавцях. Розріз склейте, наклавши одну частину на другу. Приклейте очі. Знизу приклейте плавці. Для хвоста два квадрати 14 на 14 см складіть по діагоналі. Потім навпіл та ще раз навпіл. Кожну частину відігніть ще раз навпіл. Розгорніть. По лініях згибу складіть гармошкою. Робити це легше на поверхні. Кожен елемент складіть навпіл. За допомогою клея ПВА вклейте один в один. Склейте посередині. Для зображення морської піни використайте підручні матеріали. В мене це мереживо. Або намалюйте гуаш'ю. Поробка готова. Творіть та фантазуйте.